Новий рік. От до нас завітала на урок красуня ялиночка. Але дивіться, вона якась у нас е, ну, сумна.
Сумна.
А чому?
Бо в неї немає іграшок.
Без нічого.
Нема іграшок, вона не блистить, да? Не, не сяють вогники ніякі.
Да.
Наше з вами завдання її прикрасити, і якщо ми будемо прикрашати, ми будемо виконувати різні форми нашої роботи, да, етапи роботи, і отримувати за це іграшки, і будете прикрашати ялиночку. І якщо ми будемо виконувати все дуже гарно і правильно, то може ялиночка в кінці нам і засіяє. Да?
Да.
Е, добре, з чого ми починаємо наш урок?
З розминання.
Артикуляційна гімнастика.
Гімнастика.
Добре. Сіли рівненько, пам'ятаємо, що ми сидимо рівненько, спинки рівні, ніжки на підлозі. Так. Які ми м'язи розминаємо в артикуляційній гімнастиці?
Язик.
Щелепи.
Губи.
Відповідати по одному.
Язик.
Язик.
Зуби.
Зуби.
Може я?
Давай.
Щелепу.
Щелепи.
Губи.
Губи. Показали язичок. І давайте його погойдаємо вгору вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре, тепер е, в сторони. Угу, добре. Тепер льодяник, язичком впираємося в щічку. Угу. Угу. Добре, молодці. Е, язичком клацаємо, як коник скаче. Угу. Тільки два рази вузеньким ротиком, два рази широким. Давайте. Добре, молодці. Губки потягнули, потягнули в поцілунок вперед. І розтягнули посмішку. Вперед, посмішку. Рівненько. Поставили ручки на животики, поставили, дихаємо носиком повітря і спокійно видихаємо. Уявляємо, ніби заходьте. Уявляємо, що в нас животик надувається, а тоді здувається, як повітряна кулька. Давайте. Носиком плечі не піднімаємо. Ні, плечки не піднімаємо. Разом. І.
Ще раз. Тепер уявляємо, що в нас повітряна кулька в руках, ручки роз, розкладаємо, а коли повітря здувається, кулька лопає, да? Говоримо, угу, ні, вдихаємо спочатку. І потрібно якомога довше, тільки не взяли дихання разом. І. Ні, плечі, стоп, плечі не піднімаються, ми не ниряємо, нікуди у нас плечі високо не піднімаються. В животик сюди. І. Добре, хорошо, молодці. Як ви справились з цим завданням?
Да. Да.
Так. Давайте згадаємо наші скоромовки, які ми з вами вчили. Крокодил, давайте крокодил. Скоромовка, що таке скоромовка?
Це коли скоро
Це віршик, який ми скоро говоримо, да? Заходьте. Давайте. Крокодил.
Крокодила, крокодила, припила просити мила, бо набридло крокодилу умиватися без мила.
Добре, а тепер ще постав пальчики до губок, щоб і чітко вимовляємо слова. І крокодил, крокодил, припила.
Крокодил, крокодила, припила просити мила, бо набридло крокодилу умиватися.
Неправильно, разом. Ми маємо все робити разом. І крокодил, крокодил, припила, бо набридло крокодил.
Крокодило, крокодила, припила просити мила, бо набридло крокодилу умиватися без мила.
Доганяємо, да?
Про шпака. Сів шпак на шпаки.
Сів шпак, давайте. І сів шпак на шпаки, заспівав шпак.
Миші в шафі шаруділи, шість не з'їли.
Шаруділи. Добре. Наступне, що нам потрібно розім'яти?
Язичок. Губи.
Зв'язки, да?
Да, да.
Да. Ми як спортсмени перед бігом розминають свої зв'язки, а в нас працюють голосові зв'язки. Ми маємо їх розім'яти розпів. Ночку, а потім добрий день підемо вниз. Хорошо. Давайте, е, да. Так. Першу нотку і не кричимо, слухаємо одне одного. І.
Не їдемо. О, не робимо. І добрий день, ялиночко, добрий день. Уяв... У нас одна нотка. Уявляємо, що ми слайм, то і розтягуємо, розтягуємо, рівненький звук, добре? І.
Добрий день, ялиночко, добрий день.
Ще раз. І.
Добрий день, ялиночко, добрий день.
Ще раз.
Добрий день, ялиночко, добрий день.
Добре, молодці. Давайте.
До, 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 до,
Що це? До, ре. Плескаємо. Ритм. Говоримо, повторюємо слова і плескаємо. До, ре, до, ре, я, синє море. Добре. Дайте нам. Да. Першу нотку. До. А ре близенько чи далеко? Близенько. От. І. Добре, далі лиш не ре, а більше до і. Округлюємо ротик. Ротик. Добре. Молодці. Старались що зробити? Зв'я... Зв'язати. А як в музиці називається? Зв'язно. Це як? Лігато. Молодці. А зараз ми з вами заспіваємо до, ре, мі, до.
Мі, світить місяць уночі.
Добре, а тепер плескаємо ритм. І до, ре, мі.
До, ре, мі, світить місяць уночі.
Добре, першу нотку взяли, сіли рівненько, спинки рівненькі, ніжки на підлозі, не забуваємо. І першу нотку взяли, не чую. Звук не збільшуємо і нікуди не їдемо. Чому я так довго тримаю, щоб ви почули свого сусіда, а сусід вас. Ще раз.
Світить місяць уночі.
Куди рухається мелодія? Вгору. Давайте собі ручками допоможемо.
До, ре, мі, до, ре, мі, світить місяць уночі.
І далі ще раз.
До, ре, мі, до, ре, мі, світить місяць уночі.
Не забуваємо ще про звук, щоб не місяць, а округлий звук е, мі, більше до і. Е, про цю тваринку.
До, ре, фа,
До, ре, мі, фа. Новий друг жирафа. Тільки це буде як?
До, ре,
Non legato, да? Ми не зв'язуємо, не зв'язуємо. Разом, Іван. Разом. І. До, ре,
мі, фа, новий друг жирафа.
новий. Активно.
До, ре, мі, фа, новий друг жирафа. До, ре, мі, фа, новий друг жирафа.
До.
До, ре, мі, фа, новий друг жирафа.
До.
До, ре, мі, фа, новий друг жирафа.
Тільки не кричіть. Ще раз.
До, ре, мі, фа, новий друг жирафа.
Ви дуже кричите. Не хочу, щоб кричали. Не хто голосніше, а щоб ви чули одне одного. Знаємо, що швидко це не голосно. Швидко це швидко, а голосно це голосно. Голосно в музиці як буде? Форте. Нам треба зараз заспівати тихо. Це як? Піано. Добре. Але, але в темпі не затягуємо. І.
До, ре, мі, фа, новий друг жирафа.
Це авокадо.
Авокадо. Ой,
Авокадо. Згадуємо. Авокадо до. Да? Давайте поплескаємо.
Авокадо.
Да. Давайте проплескаємо. І коли концертмейстер буде грати перехід, у нас тоді пауза. Пауза це в нас знак мовчання. Лиш пауза для голосу, а ручками ми будемо плескати. Ниточку ви. Авокадо.
Авокадо.
Один.
Авокадо.
Авокадо до, авокадо до, авокадо до, авокадо до, авокадо до, авокадо до, авокадо до.
Два рази. Добре, молодці. Добре, згадаємо вправу ліфт. Пам'ятаєте?
Так.
Ми заходимо.
Ходимо у ліс, ходимо багато днів, що підняти швидше за все, вгору ліфт нас повезе.
Рух мелодії куди рухається? Куди рухається?
Вперед.
Вгору, да? А е, близенько чи відривом великим? Ми заходимо, ми заходимо. То близенько?
Да.
Точно?
Да.
Давай. Першу нотку і пішли. І ми. Піано починаємо. Піано. І.
Ми заходимо у ліс, сходинок багато днів, щоб підняти швидше за все, вгору ліфт нас повезе.
Чітко слова говоримо. Е, глісандо є таке ковзання по клавішах, але й маємо знизу вгору, але ручкою показувати згори вниз. Да, давайте. У. Ще раз. У. А давайте не У, а бр. Бр. Угу. Ще раз. Разом. І. Бр. Ще раз. Ви розумієте, ми ніби навпроти. Голосом йдемо вгору, а ручкою вниз. Ще раз. Разом. І. Ще раз. Бр. Добре. З'єднуємо. Ми заходимо в дім.
Ми заходимо у ліс, сходинок багато днів, щоб підняти швидше за все, вгору ліфт нас повезе.
Чітко слова говоріть. Вгору. Бр. Добре. Продовжуємо з вами вчити колядку нашу. Прилетіли ангелята, да? Прилетіли як пташата з неба. Ні, дивіться, ви вже й плеснули так, будете співати точно так само. З неба. Ні, з неба. Прилетіли янголята, як пташата з неба. І співали всі дитятку весело, як треба. Нагадаю вам, колядка.
Виконується на Різдво Христове. Що ми прославляємо в колядці?
Ми
Народження Ісуса Христа. От ми зараз співаємо, що летіли ангелята, як пташата з неба, і співали всі дитятку Ісусику маленьку. Весело, як треба, бо це свято, да? І співали всі дитятку. І співали. Не і співали всі дитятку весело, як треба. Ділимося на дві команди. Дашка ще в цю команду, а ви е, дві команди, Арсен в цю. Ви починаєте, ви продовжуєте. Тільки закінчення голосно не плескаємо. І прилетіли я,
Янголята, пташата,
як з неба. І співали. І співали всі дитята весело, як треба. Так, ця команда супер, молодці, дуже голосна, а вам треба чуть-чуть голосніше і чіткіше вимовляти слова. І вже посміхнулись, сіли рівненько, округлили ротик, не при, а при, більше до і. Так.
Прилетіли янголята, як пташата з неба, і співали всі дитятку, весело, як треба.
Ба, тихіше. І, і починаємо піано, гей же, гей же, да. Піано і робимо крещендо. Що таке крещендо?
Це коли я коли форті фортніше.
Доб, е, добавляємо трошки звуку, да? Ми маємо від піано дійти до форте, але робимо це крещендо поступово. І
Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку, вічна тобі хвала.
ще раз. Гей же,
Гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку, вічна тобі хвала.
ростем, ростем.
Голосили, що на світі сталася новина, що пречиста Діва мати породила сина.
І піано. Гей.
Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, щасливу тую нічку, вічна
Ротик гарний відкривай.
Поспішаймо до вертепу. Вертеп – це місце, де народився Ісус Христос, да? Вертеп. Поспішаймо до вертепу, поклін йому даймо, тобто вклонимося йому, да? І весело гей же, гей же йому заспіваймо. Повторюємо слова. Поспішаймо до вертепу. Ні, вертеп, до вертепу. І поспішаймо до вертепу. Пу. До вертепу. Поклін йому даймо. Тобто вклонитись. Поклін йому даймо. І поклін йому І весело гей же, гей же йому заспіваймо.
Даймо.
І, і весело гей же, йому заспіваймо.
Гей же
Пробуємо. Заспіваймо. І поспішаймо.
Поспішаймо
до вертепу, поклін йому даймо. Ще раз нема слів.
Поспішаймо до вертепу,
Поклін йому даймо. І весело гей же,
гей же, йому заспіваймо. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку, вічна тобі хвала.
Колядують, прославляють Ісуса Христа. Е, і взагалі раніше колись ходили, музики такої, як колонки, блютуз і фонограм не було. І собі е, брали народні е, шумові інструменти і будемо вибивати трошки ритм. Завжди на сильну долю. Прилетіли янголята, як пташата з неба. Так, а ми і.
Прилетіли янголята, як пташата неба, і співали всі дитятку, весело як треба.
Зрозуміли? Вони на першу, а ми на другу і третю.
Прилетіли янголята, як пташата з неба, і співали всі дитятку, весело як треба. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава,
За щасливу, де слова?
нічку, вічна тобі хвала.
Ще раз.
Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку, вічна тобі хвала.
Голосили.
Голосили, що на світі сталася новина, що пречиста Діва мати породила сина.
Піано.
Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, За щасливу
Голосніше говори.
вічна тобі хвала. Поспішаймо до вертепу, потрібному граймо. І весело, гей же, гей же, йому заспіваймо.
І п'ять.
Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу твою вічку, вічна тобі хвала.
Добре, молодці. Вам сподобалося, як ви заспівали? Ми все зробили, прикрасили, але чомусь наша ялинка не світиться, да?
Не гори.
Чарівний мішечок, зараз ми подивимося, що в ньому.
Давайте.
Ще прикрасимо на іграшку, да?
Мені.
Тільки вже не прості, а тут є терміни, які ми з вами застосовуємо в роботі. Давайте тако пройду, достаємо. Полінка, доставай.
Можна я?
Зараз. Читай, що там. Е. Крещендо, да? Крещ... Голосно.
Можна я?
Крещ... Що таке крещендо?
Хрещено. Це голосно.
Ні, це доба... добавлення звуку, да?
Можна я?
Добавляємо звуку. Давай, чіпляємо далі.
Можна я?
Да, зараз я тут всіх беремо сразу, швиденько.
Ау.
Так.
Так.
Це як коли ми вдихаємо, да?
Да.
Давайте швиденько. Даша, що там в тебе? Пауза. Що таке пауза? Разом, що таке пауза? Знак, мов.
Мажор.
Мажор. Мажор це як? Весело.
Весело.
Чіпляй. Швиденько.
Дімінуендо.
Дімінуендо це як?
Це коли з форте до п'ян.
Правильно, це зменшення ноти.
А!
Стакато. Відривчасто, да? Ми мали співати, ми з вами робили.
Легато. Я не була. Легато.
Лігато це як?
Це. Продовження. Да.
Е, е, глісандо це те, що ми з вами робили, да? Це ковзання по нотках, да? А лігато зв'язно. Так, ще щось тут ще є.
Я я ще не
Чекайте, ще ні. Ще ні, на, давайте швиденько.
Я зараз на дворі,
Івану не дали.
Віка, почекай.
Сиди в класі, вона чекає.
Швиденько, що там? Форте. Що таке форте?
Івану не дали.
На.
Івану. Івану.
Що там, Міха, в тебе?
Піано.
Мінор, це як? Сумно.
Я на піаніно.
Давай. Піано, да, то це як?
Це, це, це.
Тихо, молодці. От тепер вже наша ялинка
У мене ще
гарно прикрашена. Давай, Максим, вже. Гарна в нас ялинка?
Да. Щоб не хватало гірлянди.
І вона в нас засвітилась, да? Давайте. Ми такі були молодці, так гарно все виконували, що ялинка наша вже весела, яка мажор. Да. Вона в нас стала мажорна, красива. І вогники всі горять. Подобається вам? Це ви її створили, молодці.
Да.
Так, а ще цукерки, бо ж без, без цукерок не може бути.
Дайте, дайте, дайте. Дайте, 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 дайте.
Так, що ми робили з вами на уроці?
Співали!
Логічно, а що ще робили?
Розминали наші щелепи.
Розминали щелепи, що робили?
Говорили скоромовки. Скоромовки говорили. Ялинку. Відповідали на питання. Ми, ми прикрашали ялинку.
Правильно, розспів, розспівували, робили вправи на дихання. Е, як наша колядка називається? Прилетіли.
Янголята.